Клайпеда день два. Бачите, як мені тут сподобалось, що щодня <laughs> їжджу. Як завжди, пропустила автобус, ну, тепер чекаю. Добрий ранок, добрий ранок, добрий день. В автобусі люди побачили, пасажир, моє татуювання. Довго дивився, тоді так по сумці. Слава Україні! Героям слава! Ну, знову ж таки, розмовляв російською, я не знаю, хто він і звідки. Хорошого дня. Так, сьогодні куртку я вже не забула, бо поклала її в торбу, коли їхала. Ну, як вам моє шикарне нове старе волосся? Мало, мало, але мені більше не можна. Зараз іду в якусь базарну аптеку. Порадили мені там купити якийсь спрей для шкіри голови, щоб відновити втрачене волосся. Ну, це неможливо, але купимо. І вітаміни. Сьогодні наш прапор майорить сильніше, ніж вчора. Так, це цей турбус базарчик, що ми вчора були. І аптека нам не ця литовська, там є якась інша, порадили. Ну, зараз. Що, знов крапай купить? Ага, там зачинено. Угу. Так. Крем для ніг, для ног 1 євро. Україна виробник. Росія.
Це де ми з вами були, мене туди направила дівчина, яка займається волоссям. От це, виявляється, російська аптека. Я не знаю, як таке може бути, я про неї чула, але ніколи не була. Всі товари з Росії. Ну, там щось є з Литви, щось є з України, може ще звідкись, але майже всі товари з Росії. Москва, Єкатеринбург і т.д. і т.п. Ну, типу, як це зрозуміти, я не знаю. Про які санкції говориться? Товар з Росії, там імпорт Алмати, Казахстан і все. Ну, але ж написано Росія. Ну, ви купуєте товари російські в Європі чи ні? Тільки не брешіть. Ну, ось я купила, мені давно був потрібен саме ретинол. Це щоб, коротше, для шкіри. Та йо-моє. Претензії в Україні приймає Ельфа Лабораторія, місто Київ, Україна. 2 євро всього на все. Ага, ось російською теж написано. Изготовитель, фармацевтична фабрика Ельфа, місто Київ, Україна. Все, знайшла український товар, ще один. Окрім крем для ніг. Ну, <laughs> він безтолковий, але 1 євро купила. Ще якусь пасту за 2 євро дешеву. Але ж, знаєте, саме цікаве те, що, ну, в Європі мені радять, ну, як сказати, так, у мене дуже проблемне волосся, це видно, я його зіпсувала спочатку після родів, потім фарбами, потім нарощенням. О, секунду. Годинник збив, що я говорила. А, дивно, чому мені пропонують не купити якісь європейські вітаміни, ті ж спреї для шкіри голови, а саме в аптеку, де російські товари. Ну, типу, невже вони такі класні? Ну, я ніколи в житті не повірю, що ці лапті могли придумати щось дійсно гідне. Таке.
І чому воно тут продається? Ну це ж легально. Мене це питання турбує вже давно, ще з часів, коли відкрився в Акрополісі много книг, типу латвійський магазин книжок, але в них прописано книжки, ну, з Росії, так і написано. Москва, Калінінград. Ну і це все нормально продається, всі купують. Кому йдуть ці податки? Чи це нормально купувати, чи ні? Ну, логічно, ні. Але чому продається? Ну, я купувала книжки, так, я ось. Ну, тому що немає української тут. В Польщі є. Ну, ось зараз читаю, і тут у мене було написано Москва, я замалювала, але все одно ж це з Москви. Що, зробила волосся, їду додому. Бурда, мій улюблений журнал. А он якийсь пенсіонер, лунний календар, сканворди. Ну, таке. Мені дивно. Це нам що мій колишній райончик, де я прожила 2 роки. А він перекритий. Пока. Ну, знову, <laughs> як завжди. На 2-3 хвилини запізнилась на автобус, чекать 26 хвилин. Отак і день пройшов заради справи на годинку. Ще й відео не виставила про рузькі товари. А оце стадо вже набігло. Ну, думки ж мої, мабуть, читають. Пишіть, пишіть, ви допомагаєте розвиватися моєму каналу. Від того, що ти називаєш українців будь-якими там словами, твоє нікчемно болотяне життя ну ніяк не стане краще. Ти краще піди ремонт зроби, приберись, сходи на роботу, купи якийсь одяг, їжу нормальну. І все. І не будеш такий агресивний.
Ой. А мені пишіть, мені це треба. Дякую, дякую за підтримку, усаки. Це в мене відео типу відповіді на коментарі. Ну, я ж популярна тепер, бачите, в мене вже русаки ж дивляться. Дякую вам, що дивитесь, робите мені перегляди. І я ж маю вам відповідати, бо ви ж так старались, писали щось там, калякали. На рахунок квартири. Чи здаю я свою в Україні? Я жила у чоловіка в його квартирі. Трикімнатна, да. Після розлучення я переїхала в інше місто і орендувала 6-7 років, десь так, я не рахувала. Треба, я порахую, але не буду. І зараз, коли приїхала в Литву, то ми ж теж орендуємо. Ну, бач, не всі українці багаті, не всі, є такі, як і ти. А хоч би я й здавала, ну це ж уже ж не собаче діло окупантів. Але я не здаю. Ну, така чудова погода сьогодні. Приїхала в Палангу. Подивіться, яке гарне небо. О, здоров! <laughs> Колегу свого з Радіаля просто зустріла. Ну, маленьке містечко. Як знаєш якихось 5 людей, то всіх їх і побачиш. Ну, хоч і не в один день. Так, там відбудували дуже, колись я показувала, ну, яка різниця. Там дуже класні овочі. Весь зір держави. Овочі і фрукти були. Але там був такий кіоск старенький, а зараз зробили ремонт. Прям буде гарний магазинчик. Ну, вже працює, можна було б зайти, але мені холодно. Погода така. Але буде скоро <laughs> бабине літо якраз для мене. Ой, тут є овочі. Блін, не бачила. Ну, тільки в телефон завжди дивлюся, не бачу, що довкола відбувається. Сьогодні, знаєте, що хотіла зробити? Який рецепт вам показати? Показати, відзняти. Квас, домашній квас. Зараз купити треба цукру, дріжджі і родзинки. Все. Щодня приходжу міряти цей браслет, але не купую.
Міряю і не купую, і чекаю, доки ж його хтось купить. Його ніхто не забирає. А мені нема куди ходити. О, знайшли дріжджі. 39 центів одна пачечка. Цукор був десь по акції. Да, будемо економити, так. О, 89 центів. Піде. О, і знайшла родзинки. 200 грам, 1,34. Так. Або ось можна взяти на вагу. 3,74 кілограм. Колік. Привіт. Ну, якось так. А ти хочеш зайти? Пока.